Хто розпалив цей чорний гнів? Не патріот, брехун. Їх слово — отруйний хибний спів, їх правда — пастка для війни. Вони міняють кров на мідь, на трон, облуди, зрад, обману. І хлопців юних шлють у лід, без права вибору, без стану. Мовчиш, то куля знов летить у серце матері й дитини. Мовчання крок у прірву злить, де світ не знає вже людини. Не будь рабом глухих промов, що славлять смерть, як звитягу. Вставай, народе, крізь оков несімо правду, нашу стягу. Бо воля не пустий поклик, не слово кинуте в юрбу, вона як меч, як чистий лик, що рве неправду і злобу. Ми не для крику, не для ран. Ми діти сонця, степу, неба, впаде імперський туман, коли єднатися нам треба. І хай вітри розвіють дим, і плач замовкне на руїні, ми будем вільними, живим у нашій правді в Україні.